Студент університету управління та права Нікіта Вечеря каже, вперше зайшов у молодіжний простір від Українського Червоного Хреста, який облаштували на базі його навчального закладу. Юнак навчається психології і тут, розповідає, зможе практикуватися і відпочивати.
Цікаво мати простір для спілкування з людьми, які тебе розуміють, які тебе можуть якось підтримати. Також настольні ігри доволі таки цікаво, ну, особисто для мене.
В просторі «ЮСХаб» студенти планують проводити дозвілля, розповідає голова студентської ради університету Катерина Марцинкевич. Раніше орендували для цього аудиторії.
Це можуть бути засідання студради, різноманітні лекції, турніри ігрові.
Планують організовувати тут різноманітні активності, розповідає лідер волонтерів Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України Максим Коваль.
У нас є напрям гуманістичної освіти, який дозволяє молоді навчатися певним навичкам, якостям, розвиватися себе як особистості, будувати зв'язки з молоддю, скомунікувати.
У просторі облаштували зони для відпочинку та навчання, а також ігрову з тенісним столом та настільними іграми, розповідає голова Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України Надія Пилипчук. Відвідати простір, окрім студентів, можуть всі охочі безкоштовно.
Тут будуть проводитися тренінги з першої психологічної допомоги, тренінги з першої допомоги, проводитись психологами розвантажувальні сесії, буде здійснюватись підтримка в тому числі для ветеранів.
Близько одного мільйона гривень, розповідає голова, коштувало створення молодіжного простору. Основна сума – гроші Данського Червоного Хреста.
Данський Червоний Хрест виділив спершу чотириста тисяч на облаштування, закупівлю обладнання, а потім уже і на закупівлю ковроліну, жалюзі, проведення ремонтних робіт, облаштування кухонної зони, а потім долучилися і небайдужі, в тому числі міська рада.
Такий молодіжний простір на Хмельниччині не перший. Раніше, за словами Надії Пилипчук, подібні створили у Славуті, Шепетівці та Кам'янці-Подільському. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.